Огр, який занадто любив шоколад. Жили-були в далекому лісі три гномики – Тимко, Лізка і Макс. Вони були найкращими друзями і завжди допомагали один одному. Одного разу під час прогулянки лісом вони натрапили на величезний будинок, зроблений з шоколаду. Вони здивовано обступили його, аж раптом почули дивне хропіння. Виявилося, що в будинку жив огр по імені Громп. Громп був найбільшим огром на всій території, але він мав одну дивну слабкість. Він божеволів від шоколаду. Коли гномики підійшли ближче, вони побачили, що Громп сидить всередині будинку, оточений горами шоколадних цукерок, тортів і пляшок шоколадного молока. Він нічого не робив, окрім того, що постійно харчувався цими смаколиками. Тимко, Лізка і Макс були занепокоєні, бачачи, як Громп з'їдає все це смачне добро. Вони вирішили допомогти йому, адже вони знали, що надмірне споживання шоколаду може завдати шкоди здоров'ю. Вони виготовили плакати з написом «Здорове харчування – це сила» та «Їжте шоколад з розумом» і вирішили повісити їх на деревах навколо будинку Громпа. Громп спочатку був дуже обурений, побачивши ці плакати. Він вибіг з будинку, грізно ревнувши, але коли побачив, що це зробили його нові друзі, він зупинився. Гномики пояснили йому про небезпеку надмірного споживання шоколаду і запропонували замість цього почати харчуватися фруктами та овочами. Громп спочатку був сумним, але погодився спробувати. Таким чином гномики почали приносити йому свіжі фрукти та овочі кожного дня, а Громп поступово звик до нового харчування. Він почав відчувати себе краще, більше не був такий втомлений і навіть почав допомагати гномикам у прибиранні лісу. З часом Громп зовсім відмовився від шоколаду і став прикладом для інших мешканців лісу. Вони теж почали більше дбати про своє здоров'я та харчування. І всі разом вони проводили час, граючи в ігри та роблячи спільні прогулянки. Так от, завдяки дружбі та підтримці, Громп перетворився з огра, який занадто любив шоколад, на огра, який знає, як дбати про своє здоров'я та бути корисним для інших.